Максимальна зосередженість та професійна командна робота. Ось так у Рівненській міській центральній лікарні триває процес складної операції. Медики проводять коронарне шунтування на відкритому та працюючому серці. Це втручання лікарів передбачає відновлення кровопостачання сердечного м'яза пацієнту з ішемічною хворобою серця, тобто порушення недостатнього кровотоку в судинах.
Холестеринові бляшки часто відкладаються в артеріях, буває в нижніх кінцівках, в даному випадку в артеріях, які кровопостачають серце, міокард. Ось. І з роками, з роками вони відкладаються в стіночці, що призводить до перекривання її просвіту. І таким чином порушується кровопостачання м'яза і серця.
Лікарі кажуть, складність такої операції полягає у венектомії пацієнта, а саме видаленні вен з обох нижніх кінцівок. Це робиться, аби уникнути імовірних ускладнень.
На ногах розвинулись такі гульки сині, як в народі їх називають, варикозно розширена вена. І для того, щоб не було ускладнень різних емболічних, ну, тобто тромби можуть утворюватись там і робити неприємні речі, відриваючись, то йому була зроблена венектомія.
Особливістю цього втручання є те, що пацієнту серце не зупиняють. Лікарі пояснюють це безпекою для організму.
Ця методика, вона складніша для самого кардіохірурга в виконанні, але для пацієнта вона більш безпечніша, тому що всі процеси в організмі не страждають від недостатньої кількості кисню, який доходить до органів разом з кров'ю.
Загалом операція тривала близько трьох годин. Зі слів медиків, усе пройшло без ускладнень. А вже на наступний день шістдесятичотирирічний рівнянин, якого і оперували, самостійно міг ходити по палаті.
Пацієнт через дві години був екстубований, тобто виведений з наркоза, почував себе, ну, показники були в нормі, почував себе, в принципі, задовільно.
Трошки боляче.
Ви хвилювались перед самою операцією?
Але ж. Ну, мабуть, що розумні люди всі хвилюються.
Раніше подібні операції вважали унікальними, а зараз для лікарів Рівненської Ц М Л вони більш рутинні. Адже вперше таке втручання відбулося ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році за участі Інституту Шалімова.
Лікарня заключила договір з декларацією про співпрацю з Інститутом хірургії та трансплантології імені Олександра Шалімова. Ось, і наші колеги з Інституту Шалімова вперше провели, вперше в області провели таку операцію.
В минулому році подібних оперативних втручань на працюючому серці зробили всього сорок чотири. Але Роман Овсійчук додає, щороку їх кількість лише збільшується. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.